Вітаю, друзі! В попередньому відео ми говорили про сім причин, коли Бог може не відповідати на наші молитви. Сьогодні поговоримо про сім умов, коли Бог чує нашу молитву. Отже, умова номер один. перше Івана п'ять чотирнадцять. І це та відвага, яку маємо до нього, що коли чогось просимо згідно з його волею, він вислуховує нас. Отже, умова перша – це просити того, що згідно Божої волі. Тобто, якщо я прошу щось, що не відповідає його волі, Бог мене тоді не може почути. А якщо ж це відповідає його волі, Бог може чути і відповідати на таку молитву. Як зрозуміти Божу волю? Ось є в нас аж, ну, принаймні в моєму перекладі Біблії, в моєму виданні, тисяча сто п'ятдесят сторінок. На тисячі сто п'ятдесяти сторінках Бог оголосив свою волю. Що він хоче стосовно людини, що він хоче, щоб ми робили, як ми, щоб, як ми жили і так далі. Тому його волю ми можемо дізнатися звідси. Не в якоїсь гадалки, не ще в когось. З Біблії. Ми взнаємо Божу волю. Тому читайте Біблію, взнавайте, на що є Божа воля. Я скину для вас, зроблю такий документ, де е, такі основні десять пунктів зробимо, на що Божа воля точно є, щоб ми могли про це без сумнівів молитися і просити цього в Бога. Друга умова. Теж в посланні, перше послання Івана три двадцять два. І чого тільки попросимо, одержимо від нього, оскільки зберігаємо його заповіді і робимо те, що йому до вподоби. Чого тільки попросимо, одержимо. Чому? Причина? Тому що зберігаємо його заповіді і робимо те, що йому до вподоби. Пам'ятаєте, в попередньому відео дуже часто я говорив, багато причин були пов'язані з заповідями, коли Бог не відповідає, коли ми порушуємо заповіді, свідомо коли порушуємо заповіді, коли робимо щось, що протирічить цим заповідям. А тут же говориться вже протилежно. Коли ми зберігаємо його заповіді і робимо йому те, що Богу подобається, то чого б тільки не попросили, одержимо від нього. Пам'ятаємо про першу причину. Чого б тільки не попросили згідно волі його. Тому що не, не потрібно забувати і про інші умови. Всі ці умови разом докупи складаємо і тоді можемо просити з впевненістю. Умова номер три. Записана в Євангелії від Матвія двадцять один двадцять два. Це слова Ісуса. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите. Отже, в наших молитвах має бути присутня віра. Потрібно вірити, що Бог може це зробити для вас. Що Бог може відповісти на вашу молитву. Віра. Умова номер чотири. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Ісус каже: «Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам». Отже, Ісус дає таку обітницю, що якщо ви будете перебувати в мені, і моє слово в вас, то чого б тільки не попросили б, станеться вам. Що це означає перебувати в Ісусі Христі? Перебувати в Ісусі Христі – це означає робити те, що робив Ісус, жити так, як жив Ісус, іти тими слідами, якими йшов Ісус. А щоб це робити, то нам потрібно взнати, а як жив Ісус, що Він робив, які стосунки він, він мав з Богом. Пам'ятаєте, ми вже з вами мали би до цього часу спробувати робити так, як робив Ісус, як Він молився. А Ісус, ми з вами читали, постійно щоранку йшов в пустинне місце, не тільки щоранку, а й щовечора, йшов в пустинне місця і там перебував з Богом, молився, там спілкувався з Богом. Це його було життя. Він наповнювався в молитві з Богом. Це давало йому енергію і силу, щоб потім йти і служити, тому що його життя кожен день це було дуже виснажливо. Кожен день служити тисячам людей. Постійно великий потік людей слідував за ним. Це постійний шум, це постійні е, зустрічі з людьми, це постійні суперечки з фарисеями і книжниками, які приходили, хотіли щось вишукати в його словах і якось його зловити на слові, щоб його осудити. І ось постійно Ісус в такому ритмі жив. Йому дуже потрібна була сила, десь знаходити силу і енергію. І він цю силу і енергію черпав в спілкуванні з Богом. Ішов в пустинне місце, залишав всі шуми. У нас сьогодні теж дуже багато шумів в житті. Телефони, радіо, комп'ютери, пісні, музика, реклама – все на нас дуже сильно чавить. Плюс війна. Тому залишити всі ці шуми, які нас оточують, і йти в пустинне місце – це дуже сильно потрібно нашій душі, дуже сильно потрібно нам, щоб знайти цей мир і спокій. Тому що в цих шумах ми губимося, ми втрачаємо себе, ми забуваємо, для чого ми призначені, для чого ми живемо. І ми стаємо дуже, впадаємо в якусь депресію, у нас багато стресів. Нам треба від цього відділитися і піти в пустинні місця. Ось що жити, жити так, як жив Ісус. Четверта умова говорить: перебувайте в мені, а мої слова хай перебувають в вас. Тут ще перебування в Ісусі – це жити так, як жив Він, іти Його слідами. І друге – це щоб Його Слово в нас перебувало. Щоб Його Слово в нас перебувало, це означає, щоб ми кожен день, окрім того, що ми кожен день потребуємо молитви, то ми ще кожен день потребуємо Його Слова, щоб воно в нас входило. Це як їжа наша. Їжу ми їмо фізично щодня, щоб жити, щоб бути ситими, щоб мати енергію, тому що їжа фізична теж приносить енергію. І ось це теж хороша їжа. Це супер їжа. Е, всякі новини, негативні новини, про те, як там когось вбили, десь там машина перевернулася, десь там щось згоріло, катаклізми і так далі, повені. Це може нас розчаровувати, може нас відбирати енергію. Слово Боже – це та їжа, яка дає енергію. Тому Ісус каже, перебувайте в мені, то робіть так, як я робив, живіть так, як я жив, і Перебувайте в Слові моєму. Постійно споживайте цю їжу. Коли ви будете постійно споживати цю їжу, читати Слово Боже, ви побачите, як мир Божий наповнюватиме вас. Ви побачите, як у вас з'являтиметься сенс для життя, як у вас з'являтиметься енергія для життя. У вас буде думки чисті, серце чисте. Це дуже важливо. І тоді просіть, чого бажаєте, і станеться вам. Бо коли ти ось так живеш в Ісусі, живучи Його ділами і читаючи Його Слово, то в тебе будуть бажання твої молитви будуть правильні. Ти не будеш просити чогось поганого. Спробуйте такий експеримент, ну, можливо, навіть проаналізуйте просто, тому що не хочеться, щоб ви пробували негативну частину цього експерименту. Але експеримент такий. Три дні читати Слово Боже і молитися багато часто, і ви побачите, які ваші мрії і які будуть ваші бажання. Проаналізуйте, які будуть ваші мрії і які будуть ваші бажання, якщо ви будете кожен день, три дні підряд читати Біблію вранці, ввечері і молитися. У вас будуть, ваші бажання будуть чисті, ваші мрії будуть чисті. І ваші прохання до Бога будуть чисті і правильні. Вони будуть відповідати Біблії, бо ви наситились Словом Божим. Ми те, що ми споживаємо. І якщо ми споживаємо Біблію, то відповідно цього в нас будуть формуватися наші бажання і мрії згідно Біблії. А спробуйте три дні відмовитись від Біблії, а можливо навіть читати формально щось там чуть-чуть прочитали і пішли собі. Або там помолилися для формальності і пішли. Але весь день споживати відосики в Інстаграмі, в Тіктоці, дивитися фільми, серіали, і ви побачите, що ваші мрії і ваші бажання будуть зовсім інші. Вони будуть нав'язані вам а, тими картинками, які ви надивилися. Ніколи не обходиться фільм-серіал без сексуальних якихось сцен, ну, часто сексуального насилля, без е, агресії, де є насилля над людьми, де вбивства, де навіть вбивства, з вбивств сміються, бо це стає прикольно, забавно, коли якийсь один супергерой вбив сто чоловік, комусь там голову відрізав, руку відрізав, і це зробив він так круто, класно, і ми ха, посміялися з цього навіть. Ну і все це наповнює тебе. Які тоді будуть твої мрії? Про що ти тоді будеш мріяти, думати, які твої бажання будуть? Про що тоді можна молитися і просити? Вділив трошки більше часу четвертій умові, тому що це дуже важливо – перебувати в Христі і в Його Слові. І тоді просити те, що хочеш, тому що це формує нас і наші мрії, наші думки, наші бажання. П'ята умова записана в Євангелії від Луки одинадцять дев'ять. Ісус каже: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам».
Суть цієї умови в тому, щоб бути наполегливим в молитві. Просіть, дасться, шукайте, стукайте. Ви обов'язково знайдете. Я помітив, що це дуже класно працює. Коли ти маєш якесь питання до Бога, ти просиш в нього це, щоб він дав відповідь. І не просто раз попросив і все забув про це. А коли ти наполегливо шукаєш відповідь, читаєш Біблію, читаєш християнську літературу, шукаєш відповідь на свою молитву, на своє питання. І коли в цьому активному пошуку ти перебуваєш, тоді Бог починає тобі посилати відповіді. Бо тому що Він звертає твою увагу то на один вірш, текст біблійний, то на інший. І в тебе складається такий великий один пазл, ціла картина, і ти розумієш, ага, ось воно, ось що хоче Бог, ось його відповідь, ось його воля для мене. Колись один викладач сказав дуже класну фразу, що відповіді приходять в русі. Відповіді приходять в русі. Коли ти активно шукаєш відповідь, ти обов'язково її знайдеш. Активно шукати відповідь на своє питання, ставлячи його Богу, це читати Його Слово. Досліджувати, що Бог хоче сказати мені по цій темі. Чи є якась в Біблії історія, яка, можливо, допоможе мені зрозуміти відповідь на моє питання? Чи є якесь, можливо, в Біблії вчення, яке допоможе зрозуміти мені відповідь на моє питання? Ось це є активний пошук. Просіть, стукайте, шукайте, знайдете обов'язково. Відчинять обов'язково. Шоста умова записана в книзі Псалмів, сто сорок п'ятий псалом, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його шанують, вислуховує їхні благання і спасає їх. Вже в цьому тексті є такі декілька пунктів, що Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, котрі від щирого серця благають Його. Це щире серце, і Він виконує бажання всіх, котрі Його шанують. В інших перекладах Біблії там написано ті, котрі бояться Його. Отже, щире серце і страх перед Богом – це є умова, щоб бути почутими. Пам'ятаєте, я вже говорив про те, що вся книга псалмів – це щирі молитві Давида, де він говорить те, що в нього на серці. І він названий мужем по серцю Божому, тому що він ніколи не лукавив, не лицемірив, не вигадував якісь красиві слова. Він казав так, як в нього було на серці. Те, що він переживав конкретний момент свого життя, він про це говорив. Якщо це було радісно, він співав радісні псалми, славив Бога. Якщо це були проблеми, його переслідували вороги, то він говорив жорсткі якісь слова і просив, щоб Бог якось заступився за нього. Умова номер шість – це щирість, говорити щиро, і це страх перед Богом. В іншому місці написано в притчах, що страх Господній – це лихе все ненавидіти.
Ось це оприділення страху Божого. Що таке мати страх перед Богом? Це не просто боятися його, бо він дуже грізний і великий. Такий страх, який сковує. Це не про той страх, який має дитина перед своїм батьком-деспотом. Тому що якщо щось зробить щось не так, що батьку не сподобається, він відразу покарає. Це не про цей страх говориться. Бачите, в цьому перекладі написано замість слова страх «шанують». Це страх пошани перед Богом, що він Бог, він великий, я людина, я маю його шанувати. І це страх, який говорить про те, що, як я сказав, страх Господній – це лихе все ненавидіти. Це боятися робити лихе перед Божими очима, тому що як я можу робити щось лихе, якщо він мене спас, якщо він мене любить, якщо він стільки зробив для мене, сина свого віддав за мене. Тому я боюся зробити щось, що йому не подобається, тому що я його люблю. І остання сьома умова, Євангелія від Івана чотирнадцять тринадцять. Ісус сказав: «Все, що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Все, що попросите в моє ім'я, зроблю». Багато людей вважають, що якщо вони в кінці своєї молитви скажуть ім'я Ісуса, то все автоматично Бог має відповідати на їхню молитву, бо ж так Ісус сказав. Але ці слова в ім'я Ісуса не є якимось магічними, що сказавши їх в будь-яких умовах, ти обов'язково будеш почутий. Невже можна грішити, робити беззаконня, порушити Божі заповіді, а потім в кінці сказати в своїй молитві: в ім'я Ісуса прошу, дай мені те-то і те-то, і Бог відразу відповідає. Наче Бог сам себе прив'язав до ось цих слів і не може чинити якось по-інакшому. Це не магічні слова. В Біблії дуже часто згадується в ім'я Ісуса. Люди хрестилися в ім'я Ісуса, люди зцілялися в ім'я Ісуса, апостоли проповідували в ім'я Ісуса. Молитися, проповідувати, зціляти в ім'я Ісуса, робити щось в ім'я Ісуса, це означає робити на славу Його. Ось давайте прочитаємо один вірш, де згадується ось цей вислів ім'я Ісуса. Колосян три сімнадцять. «І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві». Все, що робите, робіть ім'я Господа Ісуса. Чи це словом, чи це ділом. Будь-що. Коли я вибираю фільм дивитися, як це робити в ім'я Ісуса? Я розумію, що я маю обирати те, що прославить Його ім'я. Коли я одягаюся, як це робити в ім'я Ісуса? Я маю одягатися так, щоб це прославило Боже ім'я. Коли я е, роблю будь-які справи, чи говорю будь-які слова, Біблія закликає, робіть все в ім'я Ісуса, тобто для Його слави, щоб це Його прославляло. А що може Його прославити? Це те, що відповідає Його волі, вираженій в Біблії.
Тому молитися в ім'я Ісуса – це мати на увазі, що я готовий робити все, як написано в Біблії, жити згідно Його волі і прославляти Його своїм життям. Ось це є молитва, молитва в ім'я Ісуса. Отже, ми зараз з вами знали про сім умов для того, щоб Бог відповідав на наші молитви. Їхню суть можна звести до наступного. Щоб бути почутим, потрібно жити з Богом, потрібно приблизитись до Нього, виконувати Його заповіді, жити так, як жив Він, слідуючи Його прикладу, і перебувати в Його Слові, читати Біблію. Ось що нам потрібно. Бути з Богом, читати Його Слово і жити так, як Він заповів. І тоді Бог обіцяє, що буде відповідати на наші молитви. В наступному відео ми поговоримо про те, як розуміти мені Божу волю про себе. Ви отримаєте дієвий метод спілкування з Богом, так, щоб помолитися і відразу почути Божу відповідь для себе. Благословень вам!